Цієї неділі десятки людей нагадали про хворих на легеневу гіпертензію – рідкісне захворювання, яке заважає дихати. Причина цього – звужені кровоносні судини у легенях, внаслідок чого людський організм не може отримати необхідну йому порцію кисню. Наразі на Львівщині зареєстровано 23 людини з цією недугою. Аби їх підтримати, у Львові провели традиційний марш «Ходотон». Сам же захід присвятили до 5 травня – Міжнародного дня легеневої гіпертензії.
Здебільшого хворі на легеневу гіпертензію зовнішньо нічим не різняться. Однак жити звичайним життям вони не можуть, оскільки їм складно дихати, а декому навіть пересуватись без сторонньої допомоги. Такі люди потребують вартісних ліків, гроші на які рідні хворих фактично збирають самотужки.
В основному ми збираємо в інтернеті, так само просимо добрих людей, щоб нам допомагали. І переважно у фонди так само звертаємося в різні. Призначили нам таблетки Ревацію, які коштують в середньому 19 тисяч гривень одна упаковка. Тобто це нам вистачає на місяць часу цих ліків. Ну і крім того, інші дешевші препарати ми приймаємо.
Аби про цю хворобу знали, на акцію «Ходотон» прийшло зо дві сотні людей, серед яких не лише хворі на легеневу гіпертензію своїми рідними та опікунами, а також інваліди-паралімпійці та діти-спортсмени. Усі вдяглись у символічні футболки.
Вони частково також є неповносправні і, на жаль, вони навіть не можуть займатися спортом, а ми можемо якось спорт розвивати. І тому це є ну, такий хороший знак, щоб підтримати їх. Вони нас підтримують, ми їх підтримуємо.
Учасники акції пройшлися проспектом Свободи, а біля пам'ятника Тарасові Шевченку на кілька секунд затамували подих.
Зараз на затвердженні у обласній раді знаходиться програма по забезпеченні хворих Львівської області на легеневу гіпертензію ліками. Ми надіємося, що депутати обласної ради не засудять 23 хворих на легеневу гіпертензію Львівської області, а дадуть їм надію на життя та повноцінне лікування.
Також учасники ходотону випустили в небо блакитні повітряні кульки як символ свіжого ковтка повітря для хворих на легеневу гіпертензію. Ірина Кононець, Ірина Мелешко, Софія Омельченко. Новини.